Всім добрий день! Сьогодні ми поговоримо про верхньощелепну артерію – артерія максиляріс. Нагадаємо, що верхня щелепна артерія є другою кінцевою гілкою зовнішньої сонної артерії. Перша кінцева гілка зовнішньої сонної артерії називається поверхнева скронева артерія, артерія temporalis superficialis. Друга кінцева гілка – це є власне верхня щелепна артерія, артерія максиляріс, про яку ми поговоримо сьогодні. Верхня щелепна артерія, в свою чергу, має три частини. Перша називається нижня щелепна частина pars mandibularis. Вона позначена цифрою один, і вона буде огинати шийку нижньої щелепи. Під номером два ми бачимо наступну частину, а саме крилоподібну частину pars pterygoidea. Вона буде проходити між двома м'язами, між скроневим м'язом musculus temporalis, а також між латеральним крилоподібним м'язом musculus pterygoideus lateralis в підскроневій ямці. І третя частина верхньощелепної артерії називається крилопіднебінна частина pars pterygopalatina. Відповідно до назви, це та частина верхньощелепної артерії, яка буде проходити в крилопіднебінній ямці. А зараз ми розглянемо, які ж гілки відходять від верхньощелепної артерії від кожної її частини. Почнемо з першої частини верхньощелепної артерії, а саме нижньощелепної частини pars mandibularis. Від цієї частини верхньощелепної артерії буде відходити нижня альвеолярна артерія, артерія alveolaris inferior. Зверніть увагу, вона буде проходити в каналі нижньої щелепи, canalis mandibulae, і виходити через підборідний отвір, foramen mentale. Після виходу з цього отвору артерія буде мати назву підборідна артерія, артерія mentalis. Ось ми також бачимо верхньощелепну артерію, ось, і вона буде віддавати нижню альвеолярну артерію, яка буде проходити в каналі нижньої щелепи, але перед входом в канал вона віддає ось цю гілочку, яка має назву щелепно-під'язикової гілки Ramus mylohyoideus, яка буде проходити в одноіменній борозні нижньої щелепи. Наступна гілка, яка буде відходити від нижньощелепної частини верхньощелепної артерії, називається середня оболонна артерія, артерія менінгеа медіа. Ось ми бачимо цю гілочку. Вона направляється до верху і через остистий отвір форамен спінозум проникає в порожнину черепа.
Перейдемо до наступної частини верхньощелепної артерії, а саме крилоподібної частини pars pterygoidea. Від цієї частини верхньощелепної артерії буде відходити жувальна артерія, артерія масатеріка, яка буде кровопостачати одноіменний м'яз musculus masseter, а також відходити глибокі скроневі артерії, артерія temporalis profundae, які будуть кровопостачати відповідно скроневий м'яз musculus temporalis. Також від цієї частини верхньощелепної артерії буде відходити латеральна крилоподібна гілка ramus pterygoideus lateralis, яка буде кровопостачати одноіменний м'яз, тобто латеральний крилоподібний м'яз musculus pterygoideus lateralis, і також буде відходити медіальна крилоподібна гілка ramus pterygoideus medialis, яка також кровопостачає відповідний м'яз, одноіменний точніше. Це медіальний крилоподібний м'яз musculus pterygoideus medialis. Наступна артерія називається щічна артерія, артерія buccalis. Вона також відходить від крилоподібної частини верхньощелепної артерії, рухається в напрямку щічного м'язу і буде його кровопостачати. На цьому слайді ми бачимо ще одну артерію. Вона називається задня верхня альвеолярна артерія, артерія alveolaris superior posterior. Вона буде проникати у верхню щелепу і кровопостачати великі кутні зуби, а також ясна верхньої щелепи. І нам залишилося розглянути гілки крилопіднебінної частини верхньощелепної артерії. Під номером один ми бачимо кінцеву гілку верхньощелепної артерії. Вона називається підочноямкова артерія, артерія infraorbitalis. Вона буде проходити в підочноямковому каналі, canalis infraorbitalis, і ми бачимо, що в підочноямковому каналі від підочноямкової артерії буде відходити передні верхні альвеолярні артерії, артерія alveolaris superiores anteriores. Наступна артерія, яка буде відходити від крилопіднебінної частини верхньощелепної артерії, називається низхідна піднебінна артерія, артерія palatina descendens. Ця артерія рухається в напрямку донизу, далі буде проходити через малий та великі піднебінні канали і рухається в ділянку піднебіння.
І остання гілка цієї частини верхньощелепної артерії називається клиновидно-піднебінна артерія, артерія сфенопалятіна. Вона буде проникати в порожнину носа через одноіменний отвір форамен сфенопалятінум. А зараз давайте ще раз повторимо назви гілок, які відходять від кожної частини верхньощелепної артерії. Почнемо з першої частини. Від неї відходить нижня альвеолярна артерія, артерія alveolaris inferior, а також середня оболонна артерія, артерія meningeа media. Від другої частини верхньощелепної артерії відходить жувальна артерія, артерія масатеріка, глибокі скроневі артерії, артерія temporalis profundae, латеральна крилоподібна гілка, ramus pterygoideus lateralis, медіальна крилоподібна гілка, ramus pterygoideus medialis, щічна артерія, артерія buccalis, а також верхні задні альвеолярні артерії. Від третьої частини верхньощелепної артерії відходить підочноямкова артерія, артерія infraorbitalis, від якої в свою чергу відходять передні верхні альвеолярні артерії, артерія alveolaris superiores anteriores, низхідна піднебінна артерія, артерія palatina descendens, а також клиновидно-піднебінна артерія, артерія сфенопалятіна. Всім дякую за увагу!